А ви знали, що в тому світі ми не самі? Знаєте, такого дивлюся на людей і бачу тільки людей, і думаю, що в цьому світі є люди, тільки люди, але насправді в цьому світі є духи, і цим світом правлять духи. І ми дивимося на матерію, ми дивимося на матеріальний цей світ і думаємо, що цей світ складений тільки з матерії. Але насправді духовний світ, він більш реалістичний. І от кожен день, знаєте, собі так аналізую і думаю, завжди на щось ропчу, завжди чимось незадоволена. Наприклад, живу зараз тут, в такій країні, де тільки два сезони – зима і літо. І так скучаю за тою весною, за тою осінню і ропчу, тому що зима півроку, літо там тих 2-3 місяці то і того тепла, і того зараз немає. І ми постійно на щось ропчимо. Падає дощ, ми незадоволені. Світить сонце, ми теж незадоволені. А насправді всім цим управляють янголи, тому що Бог поставив їх над цими світилами, і вони управляють. І коли буде день суду, то ці ангели, вони просто зроблять те, на що Бог їх поставив. Якщо людина роптала, то впаде то сонце, <laughs> будуть падати метеорити, і на землі буде такий хаос, що просто за ті всі роптання, які і невдоволення, які ми ропчемо і невдоволені чимось, за це все прийде відплата. І насправді я розумію для себе, що в цьому світі людина думає, що вона є над усім, але цим світом не керує людина. Просто Бог дав владу людині, але людина, вона не справляється. І так як Бог дав, щоб падші ангели, вони наглядали за людьми, вони не справилися з тим, і вони з'єдналися з жінками земними, і вони втратили довіру Божу. Так само буде і зараз, коли Бог, він просто забере це все, і це все, що ми маємо тут, всі ці земні блага, вони просто будуть забрані від людини, тому що людина не справилася з тим всім. І також мене ще торкається з проповіді те, що Бог нас захищає, Бог насправді нас дуже сильно любить, і Він захищає нас від отих всіх, тих всіх злих, падших ангелів, тому що вони знають, що людина грішна, бо ми всі грішні. Але коли ми реально навертаємось до Бога, коли ми каємося, коли ми стаємо частинкою тілом Ісуса Христа, церквою, церква буде забрана, і вони знають, що ми будемо судити їх, що Бог дав владу церкві, Бог дав владу людині, яка є його частинкою, його тілом, і вони знають, тому вони так хочуть знищити людину, тому що вони не згідні з тим, що людина буде судити демонів. І в Біблії це чітко написано. І для мене це стало таким откровенням, тому що я думала, ну, там демони ненавидять людину, тому що Бог полюбив людину більше. Але так, Бог полюбив людину більше, Він її створив за образом і подобою своєю, але ще демони знають, що хто їх буде судити, що дана влада Церкві. А церква — це є люди, це є живі камені, з яких Бог будує свою церкву, своє тіло, це є тіло Ісуса Христа. Тому не ропчім, не нарікаймо і тішмося тим всім, що оточує нас, тому що за тим всім стоять духи, які керують за сонцем, за вітром, за громом, за дощем, за тим всім стоять ангели, які керують. І кожна людина має ангела, і кожен ангел оберігає. І якщо ми реально діти Божі, то ангели оберігають нас. А якщо ми реально зв'язані з духами нечистими, з тими демонами, то і дерево може на нас впасти будь-де, і ми просто станемо тою глиною, і в нас вийде дух, і ніхто нас уже не захистить.